Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте розглянемо, як будуть розвиватися події для України у жовтні місяці 2023 року. Так, Україна у жовтні місяці 2023 року. Так, дивіться, тут, бачите, при тасуванні випала карта. Карта сім'ї, карта задоволення, карта повноти відчуттів того щастя. Тобто є сподівання, ну тут ще кубки, вони ще можуть означати новини. Будемо сподіватися, що щось нас може вдохновити, надихнути, вибачте. Так, а ну давайте подивимося, що це означає. Що це може означати? Дивіться, карта трійка мечів – це не тільки біль, а це і може закінчення чогось, тобто крапка в якійсь справі, крапка в якійсь події або ситуації. Тобто, що нас може задовільнити? Закінчення неспроможності захистити себе або слабкості кордонів, або зруйнованих кордонів. Закінчення певної ситуації за планом. За планом. Дивіться, сімка кубків, так, це карта певної ілюзії, певних уявлень, але це може бути і карта планувань. Коли ми плануємо, ми щось уявляємо. І в цих уявленнях, в цих планах є дещо невідоме. І я вважаю, що це буде, нас надихне якась новина або ситуація, яка складеться для нашої української сім'ї щодо закінчення якоїсь теми, пов'язаної із зламаними кордонами, як і планувалося, за планом. Тобто тут буде вже зрозуміла певна ситуація. Тобто дно колоди, те, що в нас забрали за несправедливістю, того, що тут карта вагів є. На карті справедливості є карта ваги. І тут є карта ваги. Тобто неправильно забрано було, несправедливо було забрано. І тут тема стосується землі. Тому хочу сказати так, що основною подією буде щодо Повернення деяких територій, кордони, які були порушені ворогом і встановлені нові кордони, ну, тобто окупована територія тимчасово ворогом, тобто вони встановлюють там свої кордони, і нам ці кордони потрібно буде зламати. І в цій темі, звичайно, було незрозумілість певної ситуації, як це робити. Тобто, або плани були приховані, тобто ми дізнаємось новину щодо закінчення ситуації із кордонами наших територій, які були окуповані. Давайте ще відкриємо цю карту Сімку кубків. Сімка кубків. Дещо заблоковано. Так, це стосується планів, які неможливо було реалізувати внаслідок того, що не було там шляху. Зрозуміли? Не було шляху. І у жовтні, знову ж таки, це означає, що буде звільнена якась нова територія. Тобто це буде основне. Основне буде радість зустрічі з нашими людьми, які тимчасово перебували на неокупованих територіях. Вони зазнавали біль внаслідок того, що дехто вдерся в їхнє приватне життя і порушив їхні кордони. І вони жили лише уявленнями, коли це все закінчиться. Ось так. Я от відкрила цю карту щодо цього це може бути. Тепер давайте подивимось, які події будуть ще, окрім повернення територій, які ще будуть події в Україні у жовтні місяці 2023 року. Давайте радісні події, треба відмежовувати. Які радісні події нас надихнуть на сподівання швидкої перемоги України у цій війні.
Дивіться, як би нам не було важко, як би нам не було важко, але буде дещо, ми будемо отримувати такі результати, які будуть давати нам сподівання, що життя продовжується. Дехто, звичайно, буде незадоволений тими успіхами або тим рухом, який буде в наших хлопців, буде дещо затримуватися внаслідок заблокованості, внаслідок мінувань. Але ця ситуація, вона нівелюється. Зрозуміли? Наші хлопці будуть йти повільно, але в потрібному напрямку. Іншими словами, не дочекаєшся поразки і суму. Зрозуміли, да? Як би нам не було важко, але певні кроки наших хлопців будуть нас надихати і давати сподівання, що скоро все закінчиться. І ми переможемо, звичайно. Так, ну ще покажіть, ще покажіть. Давайте в політикумі, що буде в нас у владі відбуватися, таке, що нас задовільнить. У владі таке, що нас задовільнить. Так, тут будуть прийняті радикальні дії. Щодо, ну скажімо так, тут військове командування може бути, ну скажімо так, кулак розкулачений. Зрозуміли? Ті, хто маніпулював ситуацією і тим самим підігрував ворогу, ну скажімо так, несвідомо підігрував ворогу, буде взятий на хрестик, скажімо так. Будуть помічені ці люди, хто несвідомо, ну, скажімо так, збагачувався, застосовував свою владу для того, щоб задовільнити свої потреби, але тим самим він підігрував ворогу. Тому тут будуть прийняті певні заходи щодо людей, які зловживали своєю посадою і наживалися на війні. Тут для них сонце, скажімо так, сяяння їхньої, верхівка їхньої кульмінації, насолоди їхнього життя, воно закотиться. Сонце закотиться для них.
Це в нашій владі. Так, давайте подивимось, які добрі новини пов'язані із нашими союзниками, партнерами, які допомагають нам зі зброєю. Як буде складатися із допомогою партнерів, зброєю, з метою перемоги у цій війні з росіянами. Так, тут є Дивіться, слухайте. Тут нам буде, це карта радості. Радісне закінчення теми ресурсної, яка допоможе нам вийти із важкої ситуації. Знову ж таки, тут іде об'єднання, можливо, десь три країни або три партнери об'єднаються і нададуть нам необхідну кількість зброї, а тут ну, десятка – це 100%. У сумі з трьох ми будемо мати 100% для полегшення своєї ситуації, для виходу із скрутної ситуації. Зрозуміли, да? Тобто я сказала спочатку об'єднання для завершення теми. Тобто те, що нам було обіцяно, воно нарешті протягом жовтня місяця воно надійде до нас. Воно вже буде в нас, скажімо так, у вживанні. Ось так. Ну і давайте так, яка радісна новина нас, ну, ми взагалі будемо дуже задоволені, яка новина нас дуже задовільнить, від якої ми зрадіємо, а руських засмутить. Яка радісна новина буде в нас, яка нас задовільнить? А руських засмутить. Дивіться, загострення ситуації із тими територіями, які захопили руські загарбники. І над їхнім, скажімо так, спокоєм зависла загроза. Тут четвірка і тут четвірка. Тобто загроза над тими територіями, які вони захопили і утримають.
Тобто вони відчувають наразі, що вони ось-ось будуть заблоковані на тих же самих територіях внаслідок певної загрозливої військової ситуації. Так, вони за них тримаються, але вони розуміють, що мечі вже, Дамоклов меч завис над ними і, як, скажімо так, окупантами, над ними як окупантами. Ну, вони ж не визнають, що вони окупанти, тому я і говорю так. Тобто я переживаю, що наді мною і над тими моїми досягненнями в вигляді загарблення тих територій зависла небезпека. І я думаю, що мені робити далі. Чи мені залишатися, перевзуватися, чи мені ну, вмирати, відбиватися і вмирати. Бо це карта поранених ще також. Або людей, які, ну, скажімо так, тут для них іде загроза, що вони втратять все. Тут немає шансу в них втриматися на тих територіях. І так само загроза йде для їхнього життя. Тобто, дивіться, одна з тих територій, одна, бо тут 4 і тут 4, і одна з тих територій, ну, скажімо так, немаленька територія. Немаленька територія. Ворог втрачає. І для них це буде великий сум. Ще покажіть на цю тему. Наші застосують досить розумний хід, який допоможе завершити цю ситуацію і закріпитися на цих позиціях. Тема з територією. Закріпляться на певній території. І тут буде, скажімо так, робота дуже добра розвідки, того що оце карта – це відкрита боротьба. Я бачу тебе, ти бачиш мене, ми суперники. Так, ми не бачимо один одного, і ми робимо всякі такі ходи для того, щоб нашкодити один одному. Тому тут планується дуже потужний такий військово-стратегічно розумний хід для того, щоб закріпитися на цих позиціях.
Ось так, щось не вочевидь. Щось не вочевидь. І, можливо, нам одразу навіть не скажуть про цю радісну новину. Не скажуть. Тобто крок за кроком іде звільнення територій українських. І одна з них, значуща територія, буде звільнена. Ворог втратить одну, ну, скажімо так, 10% із 100. Ну, дивіться, тут 4 території, так, окуповані. 4 території. Я не говорю за Крим, хоча це також територія, але от наша от, окуповані нещодавно тут мається на увазі території. Це може бути Запорізька область або Херсонська область, частина Запорізької або Херсонської області. Це окуповані нещодавно мається на увазі. Тому я так думаю, що тема буде якось рухатися до звільнення. Ну і покажіть нам ще, будь ласка, ситуацію у жовтні місяці із нашою критичною інфраструктурою. Узагалом дивимось, в якому стані буде критична інфраструктура в Україні, а саме дивимось електростанції, підстанції, енергетика, електроенергетика. Енергетика України у жовтні місяці. Енергетика. Дивіться, те, що маємо, це 100% буде, ну, скажімо так, поділено навпіл, тобто 50% буде уходити. Ну, скажімо так, ця карта – це не тільки уходу, це карта ще й вирішення проблем. Я йду вирішувати проблеми. І тут шестірка іде в нас. Тобто будуть намагатися повернути більшу частину енергії, енергетики, ну, скажімо так, буде не 50%, а буде 60% енергії добре працювати. Тут ще може бути, знаєте, як не по згоді. Тобто я так думаю, що тут можуть де-інде запроваджуватись Відключення, ці розклади можуть вже впроваджуватись. Я не знаю, як вас, але в моєму регіоні ще немає і тих розклади є, але ще вони не застосовуються. Тому тут я вважаю, що на деяких територіях, в деяких регіонах можуть бути вже застосовуватися ці розклади по відключенню. Ось так. Ну, будуть працювати над цим. Тема води чогось тут, тема води. Я не знаю, це емоції ще можуть іти, емоції і розум. Тут будуть люди незадоволені тим станом. І ще я так думаю, що внаслідок того, що от як причинно-наслідкові зв'язки, де не буде електрики, не буде і води. Ну, це логічно, бо насоси працюють. Насоси працюють. Будуть намагатися відновити. Відновити, як тільки от так. Ось такі новини в нас. Ну і давайте ще подивимося, які події в Україні можуть вплинути на хід війни з Росією. Які події? Повернення допомоги. Дивіться, знову ж таки допомога. Я спитала, які події в Україні можуть вплинути на хід війни з Росією. Повернення допомоги. Знову ж таки, допомога. Нам буде багато допомоги. Дальньої, дивіться, нам дадуть те, що літає на далеку дистанцію. Повернення до теми, знову ж таки, і надія, що нам дадуть іздалеку. Я так думаю, що це Атакамс. Атакамс. Те, що літає на дуже далекі дистанції. Буде в нас певна інформація щодо цього. Ми про це дізнаємось. Але воно значно вплине на хід війни. Значно вплине. Небагато дадуть, дуже небагато. Ну, десь, може, 40%.
із 100. Що обіцяли, вони дадуть небагато. Ну і тут, знаєте, от також не дуже багато, знову ж таки, невірні розрахунки. Тобто дадуть не стільки, скільки обіцяли. Не стільки, скільки обіцяли. Але і за це велике дякуємо. Але воно суттєво вплине. Досягти нам тої далекої мети, яка наразі унеможливлена із-за великої дистанції. Ось так. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що я все детально пояснила. Моє бачення, як я бачу події у жовтні місяці 2023 року для України. Я сподіваюся, що я розкрила усі аспекти. Дякую вам за лайки, дякую вам за ваші коментарі і за підписки. Віримо в наше ЗСУ і ми перемагаємо.